У короля Великої Британії Чарльза третього діагностували рак, який саме невідомо. У Букінгемському палаці розповіли, що пухлину виявили під час лікування іншого захворювання.
Монарх уже почав нову терапію і, попри все, буде й надалі виконувати свої конституційні обов'язки. Щоправда, не публічно. Більше про новину, яка шокувала британців, Леся Головіна.
До цих фото тепер приглядається чи не кожен британець. Це останні світлини з королем Чарльзом третім, які Букінгемський палац оприлюднив за день до того, як підданих ошелешило новиною – у короля рак.
Я чекала на свого приятеля. Ми збирались повечеряти разом. І тут несподівано я побачила цю новину у телефоні. Думаю, як і всі інші. Я дуже засмутилась.
Це був шок. Однозначно, я думаю, що ніхто таке уявити собі не міг.
Одужання королю бажають у парламенті.
Наші думки, звичайно, з його високістю та його родиною. Ми усі бажаємо йому успішного лікування та одужання.
Подробиць про хворобу короля не розголошують. Відомо лише, що онко виявили під час нещодавнього лікування. Чарльз третій вже почав терапію, повідомили при дворі. Він продовжить виконувати свої обов'язки, але утримається від участі в публічних заходах. Про свій діагноз Чарльз третій вирішив повідомити, щоб уникнути спекуляцій щодо його стану.
The king had waited to be sovereign for many, many years during the long reign of his mother, Elizabeth the Second.
Король чекав на трон багато років, доки правила його матір Єлизавета Друга. Увесь цей час він займався благочинністю.
And, you know, throughout that time, he kept himself busy with a number of charitable businesses and other things as well.
Та зараз він король, і ми бачимо з його боку ще більше ентузіазму. Думаю, що йому подобається зустрічатися з людьми, це надає йому сили, і те, що зараз він певний час не зможе цього робити через свій діагноз, вплине на нього.
But now that he is king, we've witnessed an enormous amount of enthusiasm. Hardly had a day without engaging in something else or something.
Частину королівських обов'язків будуть виконувати інші члени родини, зокрема принц Вільям, наступний у черзі на трон. Останні два тижні він доглядав за дружиною, яка теж хворіла та була в лікарні. До Лондона зі Штатів повертається і принц Гаррі. Чарльзу третьому сімдесят п'ять, він став рекордсменом із очікування на трон. У претендентах на британську корону принц Уельський був довгих сімдесят років. Крім того, він став найстарішим монархом Британії, який зійшов на престол. Чарльзові третьому тоді було сімдесят три. Принц Чарльз уперше побував в Україні ще дев'яносто шостого року. Тоді він відвідав Київ і Севастополь. дві тисячі двадцять другого він засудив російське вторгнення в Україну. Він відвідував базу, де тренують наших військових, відкривав сцену українського Євробачення в Ліверпулі та зустрічався з українськими біженцями. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.